Всіх приветствую на нашому каналі. Сьогодні відео починається не зі звичної для всіх картинки, як я виходжу, де трактора, техніка. Вчора сніг був, вчора що це у нас третє було, з утра сніжок такий хороший пролітав, ну а що плюсова температура була, ночі тільки морозець мінус 3 показувало. І вже дивіться, 12 часов дня і вже розкисає все. Дафа тут вигнали на двір, ми тут були підсипали жорстви вже давно під площадку. Та він гружений стоїть, бо мав сонях вести сьогодні, а щось поки ще прийомку не відкрили, так скажем, там, де мені треба. Що? Це відео, скоріше всього, буде таке більше про грузові, якось у сонях маю ж завести, здати, потім треба буде карбамід по путі, типу, так скажем, назад забрати. Потім що? Потім позвонили, завтра треба пшеницю загрузитися, зафумігіруватися і постоїть машина та й завести здати. А, що? На Южний буду вести, бо якби смысла на Чорноморський, на Олімпекси ці якби немає. Вона, як то кажуть, ну коротше, на Южний буду вести. Та й що? Дивіться, завтра це що у нас п'яте, буду заводити мана. Ну, акумулятори нові, то вже він заведеться, гарантія. Якраз морозець завтра мінус 4, по морозу чого, ну, щоб загрузити. Короче ж, бо, ну, як правило, всіх під'їзди до амбарів ґрунтові, то по морозу тільки зараз можливість грузитися. Зараз ще піду вам щось покажу. Коротше, хто знає, в минулих відео ж розказував, що в мене тесть займався землею до того, як пішов воювати і погиб. І как би, що взагалі хотів сказати, ми щось ніколи не обращали внимання, ну, ви вже побачили, мабуть, на картинці. Не то, що внимання, в погріб не спускалися. У нього хімії скільки там було.
Короче, така є така, може, хто знає, що воно таке. Ну, ми, в принципі, почитаємо, покажемо. Ну, що це за хімія, напише, може, хтось в коментарях. Да, тут різні года выпуска є, но ми в тому году, в 24-му, бризкали от цього, от кліща, чи що ми бризкали, получається, сонях, де від рапса клещ почав лізти. Клещ, по-моєму, да? То хімії вже той було 2 года чи 3 года просрочки, но тем не менее вона помогла і сработала. Ну, а тут щось від злакових, короче, якісь подкормки. Ну, нічого, будемо пробувати, експериментувати, побачите. Да, це тільки половину, що ми привезли, треба спустити в погріб ще поставити. Такий бонус плюс в цьому году. Я вже вдома, плани трохи помінялися. Зараз буду вести сімочку на Константиновку дафом. Приїхав, трохи морозець є, то хоч проскочу, може. А польовками навряд ли, хоч легковою польовками проскочив. А дафом хоч може трохи не таку чваку буду по селі тягнути. Бо ми стараємось підбирати, щоб морозці були, або хоча б сухо, коли вивозиш. А не так, що болото в коліно і давиш, і так той дороги нема, а ти ще більше її, виходить, їдеш, давиш, роздавлюєш. Ну, коротше, про дороги то таке. Ми в планах збиратися і підсипати самим, бо ждать когось не буде, ну, нема, не то, що нема смысла. Якби, як ми вже замітили, поки сам не зробиш, ніхто тобі не зробить. Так що плануємо робити клин, такий з гусениць, у нас там є гусениці з саушки воєнної, делать клин, щоб польовки горнуть, а жорстку підсипати, не знаю, будемо думати, или щебінь, щоб скидуватися, купляти, или не знаю, ну ОТГ, я ж кажу, навряд ли чимось ОТГ поможе. Просто, я ж кажу, в кожному дворі є машина, і кожен їздить в город, і кожному це треба. Я розумію, що зараз хтось скаже, а у вас дві грузових, ви більше возите. Ну, якщо не те пішло, ми більше й дамо. Я казав, кажу, хоч в мене не самосвали, я можу просто безплатно того самого щебня або якоїсь асфальтної крошки привезти. Все одно ж ями в нас не в коліно, ну як не в коліно, звісно, ну не такі, що зараз треба все вигрузити. Якраз по чуть-чуть десь ями підсипати, ним проїжджаєш і підсипаєш. Ну, блін, ну коротше, побачимо. Якщо все це буде, ви все обов'язково відео побачите. Колихаюсь уже по нашій дорогі житті. Рішив не стоять, не ждать, поки вікна розпотіють, бо поки доїдеш до траси, коротше, вони 10 разів розпотіють і 10 разів запотіють. По-любому хтось напише в коментарях, типа, що, ну, що я сказав, що ждемо мороз і по морозі їдемо. Ну як ждемо? Ну, допустим, я, якщо б сьогодні з утра грузився, я там плюс-мінус там 10 загрузився, я б поїхав завтра б зранку, я б не їхав сьогодні, тому що це чвака, болото. По-перше, машину вимазувати мені жалко. По-друге, я ж кажу, дорогу давиш. По-любому, я ж кажу, хтось скаже, яка різниця, дорога і так, і так давиться.
Да, вона може і так, і так давиться, але я не тягну за собою ні болото, ні чваку ніяку не роблю, нічого. Я їду, ну, зараз я такий, ну, блін, видно, що сніжок, морозець, я їду, за мною просто слід остається, що по снігу проїхав. Ну, коротше, якось так. Ну нічого, я думаю, що зберемось та щось будемо робити з цією дорогою, вже ж думать, блін. Ну, скільки ж вже можна ждать і слухати обіцяння, що їй хоч чуть-чуть щось зроблять. Без 10 9 і я виїхав на трасі. Їду геть помаленьку, фури теж йдуть помаленьку. Гололёд, як можете бачити. 9 утра, а тільки пішла посипалка. Хоча я їхав на село в 6 утра, вже був гололёд. Тільки ніхто нічого нахер не робив, як обычно. Ну, благо, хоч пішла посипалка десь в сторону Кіровограда. Да, 10 км за час я проїхав. Ну, хай там плюс-мінус 5 минут я ще ставав там возле сніга, фотку делав дафа. Якось так. Колишимось потихеньку, потихеньку. Головне не спішить. Я вже на місці звізірувався. Машин передо мною немає. Коротше, багато машин на загрузку їхніх. Жду аналізи, побачимо. Навряд ли до обіду я вспію вигрузитися. Ну, коротше, саме головне, щоб по аналізам все чітко було. Не знаю, мені некоторі хаять Константиновку, що там щось по аналізам фігово. Не знаю, я весною вам скажу, возив, був і Гороховка, і Константиновка, і Новодеса, ну, Славянського маслобойня там на вулиці цій знаходиться. Ну, хто місний, той знає. То на Славянського самі хужі були аналізи, а Константиновка і Гороховка плюс-мінус одинакові. Плюс Константиновки той, що база масла 46, а не 48, як там на Березанки і прочих десь конторах. Как бы даже в случае чого не съёма немає, якщо 46 масло, якщо в тебе 48 покаже, то ще й плюс. Ну, короче, то пізніше все розкажу. І ще мені подобається дуже в Константиновці. Тут все чистенько, акуратненько. Душ, туалет, все столова і недорога столова. Ми колись з Віталією вдвоєм були, чуєш, ми на 150 гривень нажерлися як дві свині, короче. Ну, то таке. Нравится. Ну, теж буває, як багато машин, то уборщиці не співають убирати, бо везде є свині, є, щоб зайде в той туалет чи в душ нормально себе, ну, якби нормально буде все, а є зайде, блін, свиня. Ну, короче, якщо воно по житті свиня, то воно везде буде свиньою. Так що таке. Ждемо аналізи, якщо що, включусь. Ось у Івана КАМАЗ з мановським мотором. Камазовський викинув, мановський впхав.
Аналізи вже дали, як можете бачити, трохи сору, бо мелка семечка і типа в сор йшла. Влага чітко, масло 51, 51 масло. Все good. Це десь саксон і альдазором присипано. Пустю Ваньку вперед, він без прицепа. Хай вигрузиться, а я ззаді вигрузюся, щоб він не ждав, поки яму откачають після мене. Вигрузився, приїхав домой, поки пообідав, поки туди-сюди. Вийшов на балкон, дивіться, яка красота, сніг як пішов. Хоча ж всі ж бачили на відео, що в селі тільки трохи було сніг, а в городі <laughs> даже, блін, болото, так скажем, було слякоть. Зато зараз красота. Вітальйон виписав цяцьки на трактора, забрали. Зараз маршруткою. Траліком поїдемо, наверное. Траліком швидше. Зараз до машини, до дафа. Вилаже, воно шкіри бабки, що скаже, вже в нього немає бабла.
Та ну да.
Зараз
Папа должен буде.
покажемо, що купили возле дафа, розпечатаємо. Це один із ніштяків.
Конечно.
А, один я знімав, да, мігалки? Да, є мігалки.
Мигалки знімав, да?
Да, зараз ще покажемо, що у нас є. З Вітальйоном цяцьку забрали. Дві, точніше, десь там втора. На трактора буде. Йоп. А, тут ще й режими, йоп, твою мать.
Ти що?
Що, ставимо на кришу і по городу шкоду будемо розсікати.
Синю.
Синій.
Треба було синю заказати.
Да, кому интересно, на Еверледі. Еверледі, агроплан, да, воно називається.
Да.
Щось не положили по. А, пахучки то вони як фонарики я заказую. Всегда пахучки ложать. А тут вже були коробки. А може, десь є пахучка. Так що, кому интересно, реально часто заказую на Еверледі цьому. Агроплан, Еверледних якось. Еверлед в інстаграмі, агроплан в цьому Google. Заказую і фонарики всі, і там ціни теж хороші. Так що рекомендую, так скажем. Ми вже в дафі, Віталін вже розглядає нові цяцьки, нову цяцьку. Заказали дві пари дуг на трактора. Хто знає, що. Я не знаю, тут дірки під болти, взагалі-то. Ну, я чув, що всі приварюють, а де чи нарізають різьбу, прикручують стойку.
Ні, ну можна просверлити і нарізати різьбу.
Нарізати різьбу і прикрутить. Ну, коротше, побачимо, ми теж можемо. Да, ну, красиво сделано, на первый взгляд все красиво, ну це таке. За 1000, да, комплект 1000 гривень. Вроде дивишся, можна було, да, дві, ну, пара з 1000 гривень. Можна було тут лучше підчухати. Ну, 1000 гривень, я вам скажу, я думаю, що це нормальна ціна. Це якщо б за тисячі дві було б, то да, можна було б придратися до цього шлака, там, до там, непрокраски там, ну, знаєш, до такої мілочовки. Ну, дай. До цих там, наприклад, десь є труба, да, що внутрь захована. Ну, може, забувся. Ну, коротше, це можна було б придратися, якщо б тисячі дві стоїло й дороже. Ну, 1000 гривень в наше время це не такі великі гроші.
Коротше, якось буде отак. Такі будуть зеркала стоять. Ну, це ми приїдемо вже в село на якийсь один із перших тракторів, як установимо, покажемо вам все. Зараз Віталіон покаже, як вони взагалі виглядають, бо ми дві частини віддільно показали. А, ну, отак будуть. Ну, на твої зеркала нормальна висота, на жорки, ну, щоб не прийшлось. Ще побачимо, може, на жорку теж здорові купимо. Ну, коротше, все, болт зажимає виліт. Це ти вже зажав чи що? Да.
Трохи рукою.
От руки. Ну, типа, виліт собі регулюєш, наскільки тобі треба. Та, наверное, в Тіктокі всі бачили, хто їх робить і це. Ну, коротше. От такі дуги побачимо. Завтра, післязавтра приїдемо в село та на когось первого установимо, да?
Да.
А там уже скажемо, ну що, якщо вони поржавіють, ну та що, покрасимо.
Да,
Нічого страшного, покрасимо, ну. Я ще раз повторю, якщо б вони стоїли тисячі дві пара, то да, можна було б прицепитися до краски. Ну, за 1000 гривень. Просто хтось каже, та херня, можна було б вдома зварити. Та вопросів нема, можна було б зварити. Ну, все ж це стоїть грошей. Ну, блін, проще посчитати, скільки ти в наварі останешся, ну, гривень 300, може.
Да,
Ну, хай 500, може, половина. Ну, коротше, людина займається, знає розміри, зробила, ми купили. Все. Кожен должен займатися своїм ділом. У нас опять, дивіться, який сніжок, красиво. Та й в городі ми з утра прийшли до машини, ёб твою мать, трясе. Пили кофе, тут теж сніжок в городі був, красива погода. По трасам, як завжди, гололёд, посипалок ноль, ну, коротше, все як обычно. Наші комунальщики не були готові до цього, до такої зими. Що? Їдемо, колихаємося в надіжді, вроді мінус 4 показує в дафі, то в надіжді, що проскочимо хоч одною там польовкою, щоб не колихатися до нашого села по той конченої всій дорогі. За дорогу, кстати, вчора там папа знімав, короче, знайомих наших стягнуло машину на обочину, як витягували. Ну, короче, вставлю, папа там трохи поснімав. Да, за качество не судіть строго його. Ну, короче, поснімав, подивитися, що він там наснімав, зараз далі вставлю.
Пенсія, блядь, за рулем. Їде і спить, нахуй. На ровному місці. Так можна зробити? <laughs> Стидно, дід Сашко. Це ця сторона. Фу, як. Каже, блядь, заєць перебіг дорогу, нахуй. Уйобнувся в заднє колесо, нахуй аж занесло. Це пиздець. Оце у нас такі дороги.
Ай, мать би його йобна. Наші доблесні дороги. Сухоєланецьке ОТГ, блядь. Це ось діток возять так на тадах. Тадах. Дітей везуть нахуй. А ще один проїде. Ще один автобус їде. Боже, Боже. Ну. І похую і всім на нашу дорогу. Дітей оце так і возять. Ну. Шкільний автобус. Ну. По такій дорогі, ну, будь ласка. Діти як в сільотках пригають, як сільотка пригають в тому автобусі. Помощь приїхала. А трос, ти бачив, який трос? Нахуй? В руку толщиною. Нахуй. О, спасение 991. Нахуй. О, тросяра який, нахуй. В руку толщиною. Нахуй. Вояк, нахуй. Чуєш, це надо хорошо пообідати, щоб його потягнути, нахуй. Так, спасение. Трос добрий, ну я нахуй, лучше дійти. О! Телега. Саня, влево крути, блядь. О, махина на все. Пішов, на. Да. Вроде сняв, а там хуй.
Ми вже з Віталіком вдома, ДАФ на місці. МАН на місці, пшеницю я так і не грузився, наверное, в цьому відео не буде, як буду грузитися, я не знаю, коли там. Ну, коротше, то за пшеницю пізніше. Що, зараз все вже гайковер взяв. Буду знімати дуги на жорки. Знімати дуги. Потім що? Зеркала на місці знімлю, поснімаю ці фонарики. Бо тут є, кстати, фонарики, якщо може хто бачив. Оп. Були колись, я питався їх провести через дуги, в мене так не вийшло. Но в мене є ще вдома фонарики, я колись купляв запасні. Цей. Я ці зеркала вичухаю. Купили краску, наждачку, вичухаю красиво, поцеплю фонарики і по тих дугах заведу. Дуги. Да, за дуги, зараз покажу дуги. Я не знаю, некоторі я бачив в Тіктокі ці дуги. Я не пам'ятаю названня в інстаграмі, в Тіктокі цього мужика, як він підписаний. Коротше. Ну, це Віталій взагалі заказував. Я бачив.
Фу, дуги. Я десь читав був тоді в коментарях, що там хтось уварював стойку, хтось сверла, типа різьби і типа в кабіну якось. Ми будемо ось оцей усилитель, чи що воно, дивіться. Блять, неудобно, коротше, видно? Віталя прийде, покажу. Оцей усилитель отак будемо вставляти. Воно зверху стає чітко, буде чітко все стоять, просверлили сквозними болтами, зажали, і все буде гуд. На жорки проще буде, на жорки тут взагалі нічого не треба знімати. Справа на жорки воздухан же ж, не знаю, бачив хто, не бачив. На жорки ж, ну, возможно, прийдеться зняти воздухана, возможно. Ні, може і не треба. Коротше, удобно буде там просверлити дірки. А Віталій прийдеться, скоріше всього, ну не точно. Возможно, знімати воздухан отдвигати і вихлопну отдвигати, бо буде невдобно. Ну це не точно, це я ще раз скажу пізніше. Що, приступаємо. Пішов візьму перчатки собі, щоб. Бо, як бачите, погодка хороша. Сьогодні що там, це 6, 7, не пам'ятаю. Не січня, январь, февраль, февраль, лютий. Коротше, отакий план дій. Іду. Коротше, будемо робити. Зараз. Процес у нас пішов, на жорки вже я просверлив, підкрасив, щоб підґрунтував, точніше, ті дірки. Зараз буду вже встановлювати. Віталя вже дуги скидує. Що хотів сказати, вчора ми ж знімали відео, і там не прокрасено, там, і я казав, що типу, за 1000 гривень херня і самі зможемо прокрасити. Скільки воздухану ця труба? 3,5 тисячі. Ну, дивіться, йому года немає. Ржавчина, навіть нормально не прогрунтовано. По-любому хтось скаже, та хулі, та можна було ж самому зробити. Ну, блін, все можна.
Так самі робили, не хомутів не було, все.
Да, хомути, доп хомути всі самі всі купляли, бо хомутів не було. Труба заказувалась, да, багато хто хає, то МТЗ ОК, на МТЗ ОК заказувалася оця на воздухан. Но я хочу, як би сказати, на МТЗ, зато є з них до хера такої фігні. Мілочовки, що ти ніде не знайдеш там, блін.
Вихлопну?
Ні, взагалі я кажу, що мілочовка. Вихлопну ти не на МТЗ заказував, ти у якогось мужика.
Напряму, де заказує МТЗ в Кривому Рогу. Не в Кривому, да, в Кривому.
Короче, через мужика, який постачає ці труби МТЗ, Віталя просто якось його знайшов і в того мужика напряму заказав. Наприклад, кріплення под розширительне у нас не було. Заказували на МТЗ, бо да, хтось скаже, там нефіг що делать. Та понятно, багато чого. Хтось скаже, дуги ці нефіг що делать, труби. Ну, блін, це все время і. Короче. Є люди. Да, щоб не заморачуватися, вирішили купити. І от ось цей вопрос, ціна качество. Ну, цей хомут, наверное, я не знаю, скільки вони там вважають ціну цього хомута, ну, бляха муха ржавчина, ну вибачте мене.
Отак я зачищаю ці зеркала. Тут внутри, ну тут сейчас почухаю хорошо, внутри тоже прогрунтую. Ще рідні, як бачите. Спочатку крупнозернистой, середньозернистой, потім мелкозернистой проходжу, щоб гладенько було. Зараз покрасю, і хай сохне, поки останні дуги будемо цепляти. Ну, це ще не завершений результат, тут ще є що чухати, короче. Якось отак. Кстати, сняли пока, ну, краска є, щоб сняли воздухан, покрасим на жорки, бо облізла краска. Дивіться, як на жорки. Два кріплення, і все, і не треба ні до чого не приварювати, нічого було, не пластини. І труби йшли отак. Ну, коротше, отак. Це колись давно ми ще з папою делали. Сверлим, ось отверстие, ось морковка. Ми швидше, хорошо, що папа поїхав, да, Італьян? Бо ми б довго ставили з папою.
Да.
Папа щось морковкою не сверлить, так сверлить. Він побачить це відео, буде щось казати. Ну, нічого страшного.
Ну, зеркала вже будуть стояти.
Да, поки він приїде зараз з Нової Одеси, вже зеркала вже будуть стоять, короче. І він вже нам нічого не зробить і не скаже. <laughs> Да.
Вони вже будуть стояти.
Короче, у нас вже чвака. Мороз держався, держався і відпустило різко морозець. Ну, ми вспіли. Дуги на зеркала стоять. Так на жорки, так на смурфіку. Короче, якось отак. Ця воздухан покрашений, труба на воздухан на жорки. Зеркала викрашені, фонарики нові, но не підсоединені ще. Пізніше цим займуся, по весні вже. Італьйон. Що робить Вітальйон? Одну дугу МЗЗовську там погнуту розрізали, під мігалку кріплення я йому все поварив. Це буде ззаді в нього мігалка стоять. Ну, зараз ще буде підганятися, сверлиться, коротше, покажеться. Покрасим, я не знаю, сьогодні установа чи ні. На жорку буде Віталій ззаді, на жорку буде спереді. Тут я знайшов зіловську дугу, у нас вона не одна. Тут металюга крепка, і ми трохи по-другому на жорку будемо робити, чим у Віталії. Похоже, ну, трохи по-другому. Бачили всі, як індуси варять колінвали і все і прочее. Я тут трошки понапросирав, герметиком замазав, і все буде ідеально, да, італьян? Що?
Ще діло з нижнього так діло.
Зато буде, зараз я ще чуть поправлю герметик, і все буде як, блін, капець. Ось все, фінішний результат. Все чітко. Тут почти що ідеально, держатися буде. Отак, зараз покажу на тракторі, як воно буде. Кстати, відео ж ви бачили, де ми забирали мігалки, я казав за оверлед, що по-любому посилку ложать завжди пахучку. Ну щось кажу, блін, цієї першої мігалки не було пахучки. Ну, де Віталя вже чіпляє. Я достав її втору, щоб, ну, делать площадочку вирізати. Оп, пахучка от оверледа. Я ж кажу, мелочь, а приятно. Я ще теж був заказував в Кіровограді з розборки щось. Що ти заглядував? Іди сюди.
Я хотів папу, хай подивиться, як вийшло красиво.
А директору, щоб підтвердив все чітко чи ні.
Диви, пахучка є, я ж кажу, от Еверледа. Постоянно ложать. І от були з розборки, да, щось на ман приходило, теж пахучку положили. Я ж кажу, мелочь, но приятно. Ваші коментарі. Рубрика наша, ваші коментарі.
Сережка, ну я в цій курточці нагрязну, блядь, як бомж.
Ну блін, ми ж работаємо. Ну а що, хто винуватий, що ти не вдіваєш тут ціленьку?
Зима була.
Купили, в тебе три куртки. Кажи на відео, тебе ждуть, ти бачиш, всі пишуть, блін, а що ти контент вивозиш.
Я цього нічого не ощущаю.
Да?
Я не красив.
Я краса.
Ваші коментарі насчет мігалки.
Точно правда? Чим би дитя не тішилось, нахуй, лиш би не плакало.
Ще шторку поцепив.
А те, що сидіння отако перело.
Короче, якось так.
Ну це треба зробити, це тільки ти знаєш, як його вставляти щось.
Короче, давай, проводь, попробуй. Ну попробуй, а ну давай, йди, пробуй, може включиться. Дотяни до.
Хвата, прикурювателя.
Давай.
А чого ти провод сюди вивів?
Віталя ходить, шукає прикурюватель. Уже вроді знайшов, зараз буде питатися, зробить, щоб в нього мігалка була включена. На жорку вже все встановлено. Установили, де кронштейн зеркала верхній держався. Що я вам можу сказати, да? От вроді мелочь. Один кронштейн для зеркал, второй кронштейн для зеркал. Ну, часа три ми з ними продовбались як мінімум. Ну, поки виточив ці кружки, поки туди-сюди, щоб все ж акуратно, красиво зробити. Ну нічого, красота, як то кажеться, требує жертв. На жорки то я куплю прикурюватель. Пізніше вже все підключу, зроблю. Покажу, треба хомути купити маленькі, щоб провод акуратно все пров'язав, ну, продіть, все зробити, щоб толково. Віталя зараз поки временно все підключить, зробить, покаже, як вона моргає. Та й, в принципі, все. На сьогодні наша робота закінчена. Ну, ставлениця там правиться свої возле свиней, кролів. Робота буде наша закінчена. Вон, дивіться сюди, бачите, як мигалка вигнута, треба її наперед чуть-чуть зігнути. Нічого. Що? Робота закінчена на сьогодні. Відео теж я це буду закінчувати. Насобирав вам матеріалу цікавого. Я ще раз ж повторюся, не хочу знімати. Я за день, я міг би зараз вам зняти це за день, що ми там довбались, як довбалися, виміряти оці мігалки, розміри, кронштейни. Я міг би вже зробити якесь відео і випустити. Ну, зачем я буду вам надоїдати? Ну, як надоїдати? Мені охота, щоб ви дивилися і вам нравилося, і ну, коротше, щоб нравилося дивитися, щоб був годний контент, так скажем. Що? Ну, за неділю, да, це я, наверное, матеріалу назбирав. Який у нас дальнейший план действий? Завтра я, наверное, буду грузитися пшеницею все-таки, бо вроді южний почав брати. Вроді буду вже грузитися пшеницею. Опять же, їхати не буду, бо треба фумігіруватися. Ще, нічого страшного. Зараз такої роботи немає, ну все одно. Міг би завтра загрузитися, полетіти і вигрузитися. Що? Підписуйтеся, ставте лайки. Дякую вам за перегляди. До нових зустрічей.
Стемніло трохи. Зараз Вітальйон покаже, як мігалка працює. Тут за углом заховався, блін, бо вітер тут на вечір на чув. Така мерзопакосна щось погода, капець. Ось все. Ну, прикольно. Прикольно, конечно.